Четвер, 10 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Чотири російські шахеди збили бійці ППО в небі над Хмельниччиною в ніч проти четверга. Люди не постраждали, руйнувань немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом росіяни випустили по Україні 145 ударних безпілотників. Знищено 85, 49 локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждали 6 областей, звітують у повітряних силах ЗСУ. 12 квітня виповнюється 3 роки з моменту виходу у полон захисників Маріуполя. Аби вкотре нагадати про це суспільству та закликати допомогти визволити наших військових із російської неволі, у Хмельницькому влаштують мирну акцію. Відбудеться захід завтра на майданчику поблизу дитячого світу. Початок традиційно о 12:00. Додамо, що це буде вже 140-ва акція, спрямована на підтримку полонених захисників країни, яку організують у нашому місті. Менше місяця залишається у жителів Хмельниччини, аби задекларувати своє майно і доходи, отримані у 2024 році. Кампанія, нагадаємо, стартувала 1 січня і закінчується вже 30 квітня. Податківці наголошують, за порушення термінів подання декларацій громадянам загрожують штрафи і нагадують, хто саме зобов'язаний прозвітувати про свої доходи.
Громадяни, які мають обов'язок декларування доходів, це ті особи, які протягом 2024 року отримали дохід у вигляді додаткового блага, тобто прощення кредиту, дохід від членів сім'ї не першого, другого ступеня споріднення у вигляді спадщини або дарування. Громадяни, які здавали майно в оренду фізичним особам, отримали інвестиційний прибуток, громадяни, які здійснили продаж рухомого та нерухомого майна. Крім того, громадяни, які перебувають за межами України, тобто отримували доходи з джерел за межами України, це іноземний дохід. По них подається декларація про майновий стан і доходи та сплачуються податки, податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. Термін подання декларації – це 30 квітня 2025 року, сплата даних податків – це до 1 серпня 2025 року. Хочемо також наголосити, що за несвоєчасне подання або неподання декларації передбачені штрафні санкції.
За неподання декларації штраф у розмірі 340 гривень, за несвоєчасну сплату також передбачений штраф у розмірі 5 та 10% в залежності від протермінування кількості днів від граничного терміну сплати. Також хочу нагадати, що громадяни мають право протягом деклараційної кампанії до 31 грудня 2025 року подати декларацію про майновий стан і доходи на отримання податкової знижки.
Станом на 1 квітня до головного управління ДПС у Хмельницькій області подоляни подали 2819 декларацій про майновий стан і доходи на загальну суму 763 мільйони гривень. Самостійно задекларовано до сплати 3 мільйони гривень військового збору та 12 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб. Подати декларацію можна трьома способами.
Перше, це громадянин подає самостійно декларацію або уповноважена особа. Також можна декларацію надіслати почтою з описом конверту, які документи зазначаються в конверті, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного терміну подання. І для зручності є електронний кабінет платника, де громадяни також можуть ним скористатися та подати декларацію.
Делегацію партнерських громад програми розвитку ООН приймали у Хмельницькому представники ветеранського простору. Гостям розповідали про роботу комунального закладу у сфері ветеранської політики. Також у рамках візиту делегація відвідала рекреаційний центр «Берег надії», аби побачити, як військові ветерани та їхні сім'ї проходять реабілітацію. Організували захід у рамках проєкту U4Recovery – розширення можливостей громад в Україні. Досвід Хмельницького з надання інтегрованих соціальних послуг вивчає делегація з Волинської області. Впродовж 2 днів представники 10 громад відвідають у нашому місті 8 соціальних центрів, а також «Карітас». Проєкт реалізує дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з Львівським центром соціальних послуг «Джерело».
Цей проект спрямований на розвиток інтегрованих соціальних послуг в громадах. Власне, було для цього обрано 19 громад, це Львівська, Волинська, Закарпатська області. Пріоритетом є послуги, які спрямовані на дітей та сімей. Фінансові речі та якісь виплати – це добре, але коли ми хочемо стало підтримувати мешканців і розуміємо, що треба допомогти їм вийти з кризи, то потрібна є система соціальних послуг. Будемо ознайомлюватися із послугами соціальних служб, Центру соціальних служб, протидії домашнього насильства, надання послуг реабілітаційних, соціальних дітям та особам з інвалідністю. Ну і теж ознайомимося з діяльністю територіального центру міського вашого і, власне, центру адаптації.
Маємо сьогодні в місті 8 центрів по наданню соціальних послуг.
Відповідно, є в місті неурядові громадські організації теж, які надають соціальні послуги. Ну і на сьогодні в громаді надається 23 послуги.
Основне завдання, напевно, сфери соціального захисту – це підтримка людей, це турбота про людей, це турбота про дітей і, відповідно, створення комфортних умов для сімей.
Відмовитись від пластикових квітів та вінків закликають хмельничан напередодні великодніх свят працівники міської ритуальної служби. Адже пластикові вироби не розкладаються, забруднюють ґрунт та повітря. Натомість комунальники радять приносити на кладовище живі квіти або ж висаджувати рослини біля могил. Також закликають не залишати сміття на територіях та поблизу цвинтарів. Юна хмельничанка Ніколь Ямборку стала чемпіонкою України з бальних танців. Вона представляла Хмельниччину на змаганнях у віковій категорії 10-12 років. Танцює дівчинка з 6 років, тренується майже щодня. В 10 років вже має спортивні розряди з танців та прагне здобути звання кандидата у майстри спорту.
Танці – це моє життя, я від них дуже кайфую. Ось, наприклад, коли ось я приходжу на танці, і можна на танцях відпочити ось від школи, від таких ось думок і розслабитись на танцях. Я прикладаю до цього зусилля, один раз не вийшло, я буду ще працювати.
Чемпіонат України від нашої федерації проводиться один раз на рік. Ми вирішили цього року вперше, вона приймала участь в чемпіонаті України. Дійсно, всі готувались, тому що треба було вивчити 10 танців. 5 танців європейської програми, 5 танців латиноамериканської програми. Це велике досягнення, коли дитина займає перші місця, абсолютна чемпіонка в цих трьох номінаціях. Це дитина, якій я говорю, показую один раз, і вона буде тут мені червона, пурпурова, але вона буде 300 раз відпрацьовувати одне й те саме, і вона це зробить. Дуже важлива підтримка сім'ї. Саме от з Ніколь в нас так все і вийшло, що, наприклад, ми їдемо на будь-які змагання, їдуть вся сім'я, мама, тато, бабуся, дідусь.
Сучасні тенденції в баскетболі, секрети оборони та командної роботи обговорили учасники дводенного інтенсиву. Лектором семінару для тренерів-викладачів та вчителів фізкультури став головний тренер жіночої національної збірної України Євген Мурзін. Приїхав у Хмельницький на запрошення адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, адже цьогоріч у лютому тут запрацювало відділення баскетболу.
Ми вже набрали штат тренерів у кількості 5 чоловік і зарахували вже 135 спортсменів. Серед вихованців нашої школи є і представники баскетбольного клубу «Хмельницький», які виступають і в вищій лізі, і в першій лізі. Ми не зупиняємося саме на цій цифрі, ми плануємо збільшити кількість тренерів, так і кількості вихованців. Ну і даний семінар ми проводимо вперше, адже дане відділення у нас нове, тому плануємо в такому плані працювати і надалі.
Дводенний семінар передбачав роботу з тренерами та юними баскетболістами. Теорію закріпили практичними вправами. За словами лектора, саме у дитячому віці закладається фундамент для подальшої роботи зі спортсменом.
Від гравців зараз потрібне швидке ухвалення рішення на ігровому майданчику, плюс технічне тактичне виконання. На жаль, на сьогоднішній день у цих компонентах ми поступаємось. Для цього є об'єктивні причини: повномасштабна війна, до цього ковід. І ми зробили кроки назад у баскетболі у порівнянні з європейською школою розвитку. Намагаємось працювати з тренерами, кому цікаво. Намагаємось допомогти, розповісти про сучасні тенденції в баскетболі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!